Вітаю вас, друзі, на каналі Неймовірний Світ. В цьому випуску ми коротко розглянемо різницю між позатілесним досвідом, астральною проекцією та усвідомленим сновидінням. Отже, як відбувається астральна проекція? Під час сну енергетичне тіло людини, відоме також як ефірне тіло або вітальна оболонка, занурюється в підзарядку. Воно розкривається з метою акумулювати енергію. Енергетичне тіло робить це зазвичай у розгорнутому стані під час сну. Будучи відкритими, чакри тонкими струйками вбирають енергію у вигляді ефірної речовини всередину енергетичного тіла. Під час такого процесу підзарядки астральне тіло відокремлюється від фізичного, налаштовуючись на астральний вимір, де воно здатне створювати і переживати сновидіння. Якщо провести це відокремлення, залишаючись у повній свідомості, або вже пізніше, після відокремлення, усвідомити свій стан, стає можливим набути деякого контролю над ним. І тоді ви отримуєте позатілесний досвід, скорочено ПТД, астральну проекцію або усвідомлене сновидіння. Поглянемо, у чому різниця між цими трьома термінами. ПТД – позатілесний досвід. ПТД є проекцією реального часу у вимір, близький до фізичного. ПТД нерідко є частиною досвіду, званого клінічною смертю. Це стан, у якому людина насильно опиняється поза своїм тілом унаслідок важкої травми, наприклад, унаслідок автомобільної аварії, хірургічної операції, серцевого нападу, пологів тощо. Той, хто перебуває у ПТД, буває в курсі того, що відбувається в реальному світі, у реальному часі, чи то розмови, чи то події, які відбуваються поруч із фізичним тілом, або недалеко від нього. У багатьох випадках ці події та розмови з детальною точністю описуються людиною після її повернення у фізичне тіло. Зауважте, ПТД – це щось відмінне від астральної проекції або усвідомленого сновидіння через те, що воно відбувається в реальному часі, воно об'єктивне. Воно можливе завдяки тому, що астральне тіло володіє великою кількістю ефірної матерії, яка утримує його поруч із фізичним світом.
Ось два основні варіанти випробувати ПТД реального часу. Перший варіант. Тіло переживає або вважає, що переживає клінічну смерть. Наслідком цього є передача великої кількості ефірної енергії астральному тілу з метою його підготовки до процесу вмирання. Другий варіант. У людини активізовано чакри, які проводять ту саму роботу, тобто накопичення в астральному тілі ефірної речовини. Можливість активізації чакр може бути вродженою здатністю, або вона може бути набута в процесі тренувань. Зверніть увагу, ви можете проводити усвідомлені проекції та переживати ПТД реального часу тільки якщо чакри поставили достатню кількість ефірної речовини. У ПТД реальність розглядається як об'єктивна, справжня, і час також. З технічного погляду, якщо ви проєктуєте у фізичний світ у реальному часі, подібно до ПТД, насправді ви потрапляєте в прикордонну ділянку буферної зони, яка перебуває між фізичним і астральним вимірами. Якщо астральне тіло має достатню кількість ефірної енергії, воно може існувати в якомусь невеликому фазовому зсуві від реальності. Це означає, що проекція протікає в реальному часі й так близько до фізичного виміру, що практично не відрізняється від нього. Еміль Кемпер, автор книги «Практика астральної проекції», переконувався в цьому багато разів, перебуваючи в проекціях реального часу протягом дня і проводячи розвідку місць недалеко від свого місця розташування, вивчаючи дорожні роботи, нещасні випадки, всілякі інциденти тощо, перевіряючи потім точність своїх спостережень. Існують сильні перешкоди на шляху до усвідомленого ПТД реального часу у фізичному світі. Кількість отриманої і переданої в астральне тіло ефірної речовини – одна з них. Вона обмежує тривалість будь-якої проекції реального часу відповідно до рівня розвитку чакр і контролю над ними. Що є астральна проекція? Так називається явище, унаслідок якого астральне тіло проєктується в астральний вимір, у якому речі вельми сильно відрізняються від речей реального світу. Там час викривлено й розтягнуто. Наприклад, година в астралі може бути схожою на кілька хвилин у фізичному світі, залежно від того, в яку частину астралу ви потрапите. Навколишня реальність там плинна і мінлива.
Що є усвідомлене сновидіння? Так називається випадок, коли людина протягом самого сну повністю усвідомлює, що вона бачить сон. У такому разі вона може або взяти у свої руки управління подіями, що відбуваються, або трансформувати усвідомлене сновидіння в астральну проекцію. Усвідомлені сновидіння більше схожі на астральні проекції, ніж ПТД, оскільки час і навколишня реальність у них також спотворені. Астральна проекція чи усвідомлене сновидіння. Багато хто з тих, хто проєктує перед тим, як здійснити усвідомлений вихід із фізичного тіла, відчувають нетривале вимкнення свідомості перед тим, як знову оговтатися в астральному вимірі. Ви знову усвідомлюєте себе після фактичного відокремлення від фізичного тіла і в цей момент уже перебуваєте в астральному вимірі. Якщо ви пропускаєте момент свідомого виходу з тіла, то технічно, після повернення до свідомості, ви потрапляєте в усвідомлене сновидіння, а не в астральну проекцію. Усі три типи проекцій тісно пов'язані між собою, оскільки в будь-якому разі астральне тіло залучається до процесу відокремлення від фізичного тіла і до процесу дослідження реальності окремо від нього. Але відчуття відрізняються. Ну що ж, друзі, на цьому я завершу цей випуск, який був створений за матеріалами книги Еміля Кемпера «Практика астральної проекції». Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо у когось є цікаві історії зі свого життя на цю тему, пишіть в коментах. Буде цікаво почитати. На все добре, щасти вам!